Один з організаторів літнього кубку Дмитро Сліпаченко розповідає, що рівень команд, які взяли участь у цьогорічному літньому кубку, є доволі високим, оскільки команди, які приїхали з інших міст, є учасниками популярного телепроекту «Ліга сміху».
Э, В нем принимают участие пять команд. Э, м, Сборная Житомира, естественно, принимает в гостях э, сборную Казахстана, которая, между прочим, живет уже который год э, у нас. Э, И три прекрасных города: Полтава, Кременчуг э, и, если я не ошибаюсь, Кривой Рог. А я не ошибаюсь. Это э, три веселых команды, которые участвуют в известнейшем проекте «Лига смеха», всеукраинском юмористическом. И вот мы решили их пригласить для того, чтобы они э, померились э, длиной своих шуток и силой своего юмора. Э, И мы все-таки определили, кто же самый смешной у нас в Украине.
За словами Дмитра Сліпаченка, організація подібних заходів вимагає багато ресурсів. Цього разу підтримку в організації літнього кубку надала партія «Народний фронт», зокрема безкоштовно передавши квитки для українських військових. Голова міської організації «Народного фронту» Руслан Годований переконаний, що у сьогоднішні важкі часи отримувати позитив вкрай необхідно для українських військовослужбовців.
Ми, звичайно, знаємо, що Житомир завжди був центром К В Н, не тільки Житомира, але й в Україні. І коли хлопці звернулися на допомогу, за допомогою, ми максимально зробили, щоб це свято К В Н сьогодні відбулося в Житомирі. І разом з ними порадились, вирішили, що сьогодні дійсно тяжкі часи і на Сході, і в країні, і частину квитків ми разом з ними безкоштовно передали і учасникам АТО, і військовослужбовцям, оскільки розуміємо, що хлопцям треба відволікатися і набиратися позитиву.
Самі військові, які відвідали літній кубок К В Н, зізнаються, що отримали масу задоволення. Кажуть, важливість таких заходів у часи неоголошеної війни лише зростає.
Ви знаєте, вони дуже потрібні, от, тому що люди, які в формі, вони отримують трошки розвантаження.
У результаті змагань переможцем та володарем літнього кубку К В Н стала команда «Криворізькі генерали Р К».